Всім привіт! Ви на каналі ROBINZONA. Сьогодні поговоримо про те, як в еміграції депресивно і як насправді вдома теж може бути депресивно. Розкажу вам про свій досвід. Я повернулася до Києва після трьох з половиною років відсутності, коли я перебувала у Сполучених Штатах. І на початку у мене була ейфорія. Я повернулася два місяці тому. Сьогодні понеділок, початок восьмого тижня. І е, я вже відчуваю, що ейфорія трошки спала. Я в сьогоднішньому відео буду вам вставляти різні фотографії, різні відео з закладів, в які я ходжу по Києву, тому якщо ви хочете трошки поностальгувати, залишайтеся. І ейфорія трошки проходить, і потім приходять питання, які можуть вводити в депресивний стан або повертати в нього, тому що коли ти перебуваєш в еміграції, особливо якщо ти приїжджаєш і в тебе нема хорошої роботи або свого кола спілкування, то депресивно-тривожні стани в еміграції дуже-дуже поширені. І я думала, перебуваючи у Сполучених Штатах, що Марія, та ти ж повернешся додому і все буде шикарно. Он сьогодні я прийняла душ, лежала у ванні, тому що в Штатах у мене не було ванни, у мене був душ перші два роки, я мріяла про цю ванну. Тут у мене моя ванна, і вона чавунна, вона не така, як в Штатах, що тобі до середини голення, а вона мені прямо до коліна. І я лежу зранку, розумієте, у мене тепер лише одна робота плюс YouTube, а не так, як в Штатах у мене було три. Тобто я, по суті, зараз повернулася, щоб мати більше життя у своєму житті, щоб мати більше годин, щоб не працювати так сильно і без сенсу, як я це робила в Сполучених Штатах. Але все одно відсутність стабільності, відсутність не стабільності, а відсутність certainty, визначеності, визначеності у своєму майбутньому, воно вибиває з-під ніг ґрунт, і це також впливає на моральний стан. Тож сьогодні в цьому відео я вам розкажу про те, як сприймається повернення додому для всіх тих, хто роздумує про це, хто думає, що ах, повернусь додому і все, всі мої проблеми вирішаться. Тобто дам вам трошки іншу, і подивитися на іншу, інший бік медалі, а також розкажу, з чим я стикнулася а, по приїзду сюди, так, які моменти там зі мною сталися, як це впливає на моє сприйняття повернення додому. Перше, що хочу зазначити, написала нотатки, що сприйняття повернення дуже залежить від трьох факторів. Перше, це чи є масовані обстріли по ночам. Я повернулася двадцять дев'ятого червня, і були великі атаки на Київ. <laughs> Я всі запам'ятала, наді мною сміються, тому що ну, люди взагалом не запам'ятовують, тому що їх вже там було, не знаю, п'ятсот, шістсот, знаєте, за всі ці роки. А я запам'ятала по датам. В ніч на четверте було, в ніч на десяте, в ніч на двадцяте і в ніч на тридцять перше липня. Це були дуже-дуже такі великі, до п'ятої ранку, прямо так, що ти весь сидиш, тіпаєшся. І через те, що в мої перші оці тижні я тут Переживала такі емоції, плюс я була сама в квартирі, і у мене нема поруч укриття, до нього треба йти десять хвилин темними дворами під оці всі звуки, що над тобою відбуваються. Я сиділа в коридорі, у мене про це є декілька відео, два відео, як я переживаю обстріл <laughs> в коридорі. І це мене дуже сильно підкосило, і це мені не дало змоги насолодитися наповну ейфорією від повернення додому. Але тьфу-тьфу, ну, я не вірю у ці всі наврочиш, наврочиш, але от останні вісімнадцять днів в Києві тихо, саме в Києві, одна була така невелика, там де тринадцять цих залетіло в Київську область, але загалом тихо і сприйняття абсолютно інше. Сприйняття таке, що ти думаєш, о, а може я тут можу залишитися, а може тут все ж таки можна там будувати життя. Тобто у мене все ще такий mindset людини, яка тільки-тільки повернулася і все ще вирішує. А може не в Києві, а може я так ще тут присоски не розпустила, я можу приїхати, наприклад, в менш велике місто, де, можливо, не буде такої інтенсивності атак. Тобто обстріли – це найважливіший фактор, на мою думку, сприйняття і взагалі твого психологічного стану по поверненню. Другий – це те, чи є в тебе робота чи ні. Тому що мені багато людей в коментарях пишуть: ну що, Марія, ти рада повернутися на зарплату п'ятсот доларів? Guys, ну, по-перше, не у всіх людей зарплата п'ятсот доларів. По-друге, не у всіх людей робота в наймі. По-третє, не у всіх людей одна робота. У мене, наприклад, зараз, навіть зараз, дві роботи. YouTube та, та що ще? А, ну, <laughs> звісно, моя основна викладання англійської мови. Так от, і що кажу? Що е, залежить це від вас, так? Яка у вас робота, але дійсно, якщо ви повертаєтеся на, не знаю, роботу, наприклад, ви були касиром у Walmart і отримували там, не знаю, дві з половиною тисячі доларів після податку в Америці, і ви повертаєтесь на позицію касира в Сільпо, я не знаю, скільки у них зарплата, може тридцять тисяч, може двадцять п'ять, а, але ви живете в своєму житті, тобто, по суті, у вас, ну, я, я не знаю, але на мою думку, от як це мені сприймається, якщо ти живеш в своєму житлі, або у тебе просто ти орендуєш квартиру і у тебе відсоток твого, твоєї оренди від загального доходу не перевищує тридцять-сорок відсотків, то можна жити доволі добре. А, хотіла відволіктися на секундочку і розповісти про, бачите, що в мене тут? Це моя велика шафа-купе. А, і... Так, і не прибране трошки ліжко. Хотіла розповісти, що коли я приїхала додому, вона була пуста, тому що це квартира, я в ній робила ремонт у дві тисячі двадцять першому році, і е, поки мене не було, в ній жила моя е, однокласниця. Я дуже-дуже щаслива, що саме вона тут жила. Мені дуже подобається її енергія, і я надзвичайно рада, що в цій квартирі жила людина світла і наповнювала її, і дбала про неї. Так от, коли я повернулася, все було пусте, так? А, і Е, я що почала робити? Я почала заповнювати цю шафу своїми речима, але за рахунок того, що я постійно була в еміграції, у мене нічого нема. У мене реально нема речей, е, нема прикрас, нема косметики. Я просто, знаєте, я навчилася азам аскетизму. І у мене зараз змінилося абсолютно бачення, сприйняття того, скільки мені речей, от саме фізичних надбань, потрібно для щастя. І я щось, знаєте, згадую такі японські інтер'єри, там, де ти заходиш, там лише матрасик на підлозі і все. І одна лампа, і, і все. І більше нічого тобі не треба. От я приблизно у мене друга кімната так і виглядає, тут у мене є ліжко, але а, про шафу хочу сказати, що я пішла до батьків і я побачила, що ну, там же, там я зберігала свої основні речі після переїзду з минулої квартири орендованої, я у них залишила на ці три роки. І я почала розгрібати оті всі свої старі речі, і я зрозуміла, що в мене десь, ну, три отакі величезні пакети із речима, і я зрозуміла, що я їх три роки не носила, але вони, ну, вони класні, так? Вони там якісь, не знаю, комбінезончики в Іспанії якісь купувала там, за двадцять-п'ятнадцять євро. І воно все виглядає добре, воно в хорошому стані, але я не хочу цим, от я себе послухала: Марія, що ти хочеш в своєму просторі? Ти хочеш якусь, якісь речі там з шістнадцятого, сімнадцятого, двадцятого років? Ти вже інша людина, ти не хочеш. І тоді я почала задаватися питанням, що мені робити з цими речима. Мені е, потрапив на очі е, класний сервіс, який я хочу вам порекомендувати. Він займається хатнім детоксом. І ви не лише можете очистити, очистити свій простір від речей, які вам просто більше перестали, більше не відгукуються, а ви можете ще й трошки на цьому заробити. А наголошую, що це не продаж там брендових люксових речей, тобто там більше орієнтовано на швидкість продажу, тобто це більше про те, що ви звільняєте свій простір і вам падає якась копійчина. У посиланні, у, в описі до відео я вам залишу посилання на їхній телеграм-чат-бот. Все, що ви робите, це просто заходите на їхній телеграм-чат-бот, і там вас ведуть а, до того, щоб ви створили номер накладної нової пошти, ви просто пакуєте всі свої речі в коробку, йдете на нову пошту, відправляєте їм, і все. І потім в чат-боті вам, з вами ведуть спілкування, якщо продають одну, кожну вашу реч, річ, вам відправляють кошти на вашу картку банківську. Тобто я взагалі думаю, що це прекрасний сервіс, і я вам казала в своїх минулих відео, що я взагалі не роблю реклами на своєму каналі, ну не часто, це моя друга інтеграція за півтора роки існування каналу, і мені настільки відгукнулася ця тема про розхламлення, так, про те, що в твоєму просторі є більше, більше просто простору, так, що в тебе нема непотрібних речей. І я обожнюю зараз дивитися на свій, свою шафу.
Яка ти відкриваєш, і там просто вітер гуляє. От це, це найкраще. Чи ви знаєте, кухонні полички, до речі, в цьому сервісі ви можете не лише одяг відправляти, а й іграшки, але воно має бути в хорошому стані, так, щоб інша людина могла його ще використовувати. Тобто, якщо ви відправите якусь річ, яка буде, ну, в реально такому поганому стані, то її або вам повернуть, або повернуть, або віддадуть на благодійність. Тому mind that, так, mind, майте це на увазі. От, ем, оце плюс, так, плюс переїзду. Так, повертаємося до основної теми, що е, коли ти приїжджаєш з еміграції додому, то в тебе оці пакування валізи, вони тобі трошки очищують е, ментальний простір, а також фізичний. В цьому є і неприємні моменти, коли ти думаєш, о, взагалі нічого нема, от я зустрілася зі своїми подружками, зустрічаюся, ну, постійно зустрічаюся з багатьма знайомими тут своїми шкільних років, університетських. І я бачу, що абсолютно ми різні, ми, ми різні в плані того, як я приходжу на зустріч. У мене, от, наприклад, є одна біла футболка, одна чорна футболка, одна спідниця джинсова, одні шорти джинсові і е, якісь там велосипедки, і щось там для того, щоб займатися спортом, йогою. А, одна пара взуття в мене, і, ну, коротше, у мене нема, про сумки я взагалі мовчу. А моя подружка прийшла на зустріч, ну, просто, ну, реально видно, що людина працювала зі стилістом, чи сама розвивала свій смак, і в неї там білі джинсики, шовкова блузка, синя, біла, там, що біла підходила до джинсиків. Якась сумка є, баглет, я не знаю, я взагалі не по сумкам <laughs> зараз, але нові якісь бренди сумок, знаєте, така вона гарна, і прикраси всі. От я думаю, боже мій, я ж стільки переїжджала, у мене взагалі нема прикрас, тому що я коли подорожую, я, е, ну, я не купую нічого, тому що я знаю, що мені потім це все тягнути додому, я не знаю, де я осяду. Тобто постійні переїзди, подорожі, вони тебе як обнуляють і огуляють. А коли ти вдома, ти вже розумієш, що ти можеш розкластися, і ти можеш обрости трошки якимись такими е, атрибутами більш комфортного життя, наприклад, прикраси чи, наприклад, праска. От я зараз купила оцю блузку, таки купила, бачите, я трошки купую, от зайшла, купила блузку, я розумію, що я б хотіла її попрасувати, і я б хотіла її не звичайною праскою попрасувати, а хотіла б мати отаку парову. І ще от сиджу і думаю, треба, ну, підлогу там вже п'ять днів, ну, було б непогано, щоб, знаєте, щось там помилося. І я дивлюсь, ну, я можу купити цей пилосос, можу робот, і цю праску, тобто це більше не про гроші, а про те, що я не хочу це потім знову залишати тут, і якщо мені потрібно буде переїжджати в інше місто, якщо знову почнеться оце все тут шалені ночі, то мені потрібно знову о, думати про цей трансфер, і в мене ментально я вже якось навчила себе, що я можу обійтися без усього, що я можу жити надзвичайно аскетично. А коли ти залишаєшся довго в одному місці, то у тебе, ну, те, що називається дім, так? Дім, комфорт. І я ходжу своєю квартирою, у мене, знаєте, є такі відчуття «this house is not a home», що цей дім не дім. От англійською є house, а є home. І якщо house – це будинок, так, а home – це дім, от як uh, очаг, yeah, something like this. І е, я поки що не можу вкладати у те, щоб купувати рослини, наприклад, сюди, чи купувати якісь е, елементи декору, тому що я ще не відчуваю, що я можу розслабитися, тому що той перший місяць з атаками дуже сильно мене е, вибив з мого, з моєї впевненості, що я хотіла б тут продовжувати жити, ну, повернутися і продовжувати жити. Тому е, поки що так. Е, І е, третій, е, третій фактор, від якого дуже сильно залежить сприйняття життя в Україні після еміграції, після повернення в еміграції. Перше, це була атаки, друге, це ваша робота, чи є у вас достатній дохід. І третє, чи є у вас визначеність у майбутньому або щонайменш впевненість у своєму рішенні повернутися і жити тут. І оце найголовніше, що я помічаю, велика різниця між мною та моїми, моєю родиною, наприклад, чи моїми друзями у близькому першому колі спілкування, це те, що люди визначились. Вони розуміють, що все, ми нікуди не їдемо, це наша земля, ми тут залишаємося, ми продовжуємо тут жити, будувати життя. І я бачу, що мої друзі вагітні. Знаєте, я коли вперше повернулася і думаю, ну, у мене очі на лоба лізуть від того, що хтось вагітний і хтось спить під ці скажені атаки вагітними у спальні. І я думаю, oh my God, що люди абсолютно out of their minds, тобто втратили розум. Але зараз, поживши вже трохи, пристосувавшись, я розумію, що так, це абсолютно нормально продовжувати жити в Україні, народжувати дітей навіть в Києві, навіть, навіть не знаю, в такі от ночі. Тобто ти просто вживаєш запобіжних заходів якихось, якщо, ну, залежить від твого рівня тривожності. А у моїх друзів він доволі низький, тому вони навіть під час цього всього вагітними сплять у спальні, просто закривають вікна під час отих от ночей на четверте, десяте, двадцяте і тридцять перше. Може, вони виходять в коридор, але е, вам потрібно розуміти себе, ваш рівень тривожності і знати, чи ви готові до цього. Тому е, впевненість дає дуже багато, навіть якщо це як негативна впевненість, якщо вам хотілося б змінити своє місце проживання, але у вас є певні фактори, через які ви не можете виїхати. І це неприємно, так? Але те, що у вас є визначення, що все, я залишаюсь, може вам допомогти адаптуватися. Наприклад, взяти медикаментозну підтримку, якщо у вас дуже сильні депресивні епізоди, так, або тривожні епізоди.
І що? І облаштовувати своє життя так, от, наприклад, купити ту праску, так? Тобто облаштовувати у, у моїх цих друзів вагітних, вони, е, вони, в них такі квартирки, я бачила, боже мій, на фотографіях вони щось там скидають, і знають, що починається атака, а вони включають телечок, і там якийсь класний фільм, і вони там приготували їжу, от, знаєте, всі ці разносоли, якісь там вау. І я дивлюся, там телевізор, там такий класний, знаєте, там і підсвітка така, і вони реально в свій простір дуже сильно вклалися, якісь усі чаші для медитації. Тобто їм в їхньому просторі в Києві е, комфортно, навіть незважаючи на те, що відбувається навкруги. І а, коли ти отак от адаптуєшся, ти собі допомагаєш а, залишатися зі своїм рішенням. Те ж саме, до речі, в еміграції, коли ти розумієш, що все, я тут, я додому не їду. І ти перестаєш, от як я любила робити, я дивилася, скільки там в Києві е, з'явилося нових е, процедур е, в моєму улюбленому масажному салоні. Е, мені от цікаво було порівняти ціни, що я хочу там якісь е, ці шараги китайські. <laughs> За вісімдесят доларів, <clears throat> excuse me, за вісімдесят доларів робила масаж собі, там мене оцей він і туди, і сюди, знаєте, так розгинає. Я просто хотіла собі, звичайно, як я в Києві робила. І от я любила зайти на свій цей сайт і подивитися, о, у них і такі є спа, і такі, там ритуал Клеопатри, і, і воно ж все коштує набагато менше, ніж у Штатах. І е, я любила от таким займатися, але насправді це не дуже правильно, тому що тобі потрібно просто відрізати і перестати заходити і уявляти, начебто ти ще там живеш. Ні. Ти або тут, або ти там. І від цього з'являється легкість. Ой, дивлюся зараз один серіал «Мільярди, мільярди». І мені сподобалася одна фраза, от вона в це відео дуже добре по сенсу входить. А головна там героїня, одна з, каже: «Наявність сенсу для мене важливіша за щастя зараз». Наявність сенсу важливіше за щастя для неї. І я про це говорила у своїх перших відео по, по поверненню додому, що тут у мене більше сенсу, так? Більше ем, для чого я тут. І зараз я дивлюся на сторіс, історії в інстаграмі свого колишнього хлопця-американця, і він продовжує жити в тому маленькому містечку, в якому я прожила два з половиною роки. І, а, і що? І я дивлюся, і у мене, знаєте, от нічого не йокає, лише відчуття полегшення, що я більше не займаюся тим. Він ходить у всі ті місця, де ми були. І воно гарно, воно там видно ту бухту, залив цього озера Мічиган, прекрасні хайкінг місця, з цим собакою нашим його ми ходили. І я на це дивлюся, і я, знаєте, що думаю?
Боже збав зробити це ще раз зі своїм життям. Боже збав себе замкнути в маленькій мічиганській глуші і провести там ще два роки свого життя. Що мені потрібно було десь, напевно, відновитися, і так склалися зірки, так, the stars aligned this way. І, і що? До речі, я викладачка англійської мови, це такі вставочки, це реклама моїх послуг. Запис на заняття теж в Google формі буде в описі під відео. Але зараз є лист очікування. А, от, тому зірки зійшлися для того, щоб я змогла відновитися там, у цій мічиганській маленькій глибинці. І мені це допомогло, я здобула досвід, і потім от зараз я тут. Тому, тому вже, вже що як є, але е, там у мене не було сенсу, в тому житті не було сенсу, який сенс працювати, просто щоб платити оренду і, ну, я знову повертаюся до теми США. Так, я думаю, що мені багато людей пишуть. Я навіть заблокувала одного, там був у мене nice comment, так мені подобався. От я, я знаю, я помічаю коментаторів, які мені часто пишуть, які зі мною з самого початку. І, і я теж якось так, якимось чином вибудовую стосунки зі своїми коментаторами, але це парасоціальні стосунки, так, ми якби один одного не знаємо близько. Але якщо коментатори стоять токсики, от мені довелося заблокувати отого community member, там коли ти, все, що ви мені пишете, я можу натиснути на вашу аватарочку і подивитися всі ваші попередні коменти, які ви залишали на моєму каналі. І от коли я бачу, що людина починає з токсичності, там хтось мені написав «дура кончена», то я розумію, що це людина буде мені а, оцей свій яд, отруту розповсюджувати на всіх відео, я одразу блокую таких людей. А далі є ще такий тип людей, коментаторів, які починають добре, а потім щось з ними трапляється, і вони починають токсичити, токсичити, і от в якийсь момент перетоксичив е, мій nice comment, community member, тому довелося, довелося так, тому, guys, не токсичте дуже сильно, конструктивна критика – це прекрасно, але давайте без е, е, цих таких, знаєте, єдких, колких моментів, тому що я все ж таки теж людина, так, і в мене тут, ну, емоційний фон, ви розумієте, так, я зараз живу під атаками, і, будь ласка, обережно, тому що а, <laughs> мені подобається, як мені пишуть: а чого ви видаляєте коментарі? Тому що це мій канал. Ну, якщо мені не подобається, якщо мене називають дурепою конченою, чи делулу хтось мене назвав. А, <laughs> ну, це було смішно, до речі, я не знала таке слово, делулу. А, ще повернулася в Україну. Це, типу, трошки не в собі. А, от, якщо мені не подобається якесь відверте хамство або як lack of empathy, знаєте, не, не, нестача емпатії до мого стану, то я буду себе захищати, я буду видаляти і навіть блокувати людей. Тому Але це я вас запрошую в секцію коментарі. До речі, секція коментарі – це те, що допомагає ютубному, ютуб відео просуватися далі. Тому, будь ласка, коментуйте, але я вже не на тому етапі створення каналу, коли я за кожен коментар тримаюся, навіть якщо мене там відверто ображають. Вже ні, вже ні, sorry, guys. До речі, я даю консультації про те, як почати YouTube канал, ділюся своїм досвідом про те, як робити так, щоб відео залітали, і що робити, коли вони не залітають, як справлятися з цією фрустрацією, що, ну, такі, знаєте, можу вам дати поштовх, якщо вам потрібно, теж у цій самій формі, там, де запис на уроки англійської мови, там є і запис на консультацію, тому чекаю вас. Так, дивлюся в нотатки. Як я змінилася після переїздів? Ну, про це я вам вже сказала. А, але що хочу сказати, давайте наостанок вже скажу, що насправді легше не стало, стало по-іншому важко. В еміграції було важко, вдома спочатку ейфорія, якщо нема обстрілів, ще краще, але загалом вдома важко в плані невизначеності, тому що тут ти розумієш, що от коли ти в Штатах перебуваєш і ти дивишся переговори на Алясці, ти по, по одному сприймаєш, а коли ти тут і ти думаєш, так, а як вони пройдуть, тому що мене ж будуть бомбити. Мені треба щось робити. От зараз День Незалежності, і я реально думаю, куди мені виїхати, тому що я боюся бути в Києві на День Незалежності, на цій ночі, тому що я не хочу більше цього переживати. І тут е, воно по-іншому свої стіни, так, ці шпалери, які ти сам обирав чи не обирав, але хоча б оренда тут не така дорога, якщо ти живеш в орендованому. І тут, тут по-іншому все. А це тебе дуже гріє, але в той самий час тебе не гріє невизначеність чи можливість того, що над тобою будуть чинити насилля вночі чи не вночі. От зараз я хотіла поїхати в одну установу, а там вона закривається під час тривоги. Тобто я маю так думати, щоб... Ну, ти не можеш так добре планувати, тому що деякі речі все ж таки на них впливає воєнний стан в Україні. І е, дуже сильно залежить від того, чи ви сам, сама, так, чи є у вас пара, наприклад, тому що з партнером, я думаю, легше, але з іншого боку може бути і важче, тому що комусь свобода легше. Я от живу сама, і у мене, ну, мені, я думаю, мені важче переживати оці всі ночі і тривоги, тому що я, ну, по-перше, не знаю, це все для мене вперше, а по-друге, нема з ким якось це розділити, тому що коли були, я от була на днях народженнях деяких, і там починалися оці всі бум-бум-бум, весела нічка, але ти коли з людьми, то ти навіть цього не помічаєш, тому бути з кимось набагато легше, ніж бути самому.
І я думаю, що це також впливає на моє сприйняття Києва і ем, на те, як тут може бути важко. Важко від невизначеності, важко від втрати своєї безпеки, почуття безпеки, коли ти знаєш, що ти можеш піти спати і... Ну, от для мене те, що кажуть, що треба під час атак відкривати вхідні двері, наприклад, щоб не згоріти заживо, якщо щось потрапить. Ну, це мало ймовірно, але ти йдеш спати і думаєш, так, я хочу спати от так чи отак, ну, типу, одягненим чи не одягнутим. І я собі от кладу на край ліжечка там якийсь, якийсь одяг, щоб дуже швидко його взяти і вибігти. Але я не хочу про це думати. Якби я жила в абсолютно безпечній країні, в плані ночей, так, повітряної безпеки, то я б прибрала оцей елемент, там, де я маю думати. Ну, свисток на шию я не одягаю, і собачий корм в руку, ну, це щоб з-під завалів тебе знайшли. Я не кладу. А, але моменти, що мені треба відкрити вікна там на випадок вибухової хвилі, щоб скло там не, на, на мене не, не впало, чи от що одягнути, це все воно впливає. Але, можливо, це все ще йде моя така первинна адаптація. Тож два тижні пройшло, я продовжую бути в Києві. Це все, що хотіла, я вам сказала. Сервіс, сервіс прекрасний, SelpMe bot, так, SelpMe. Це як help me, допоможи, тільки SelpMe. Ой, я так люблю маркетинг, так люблю маркетинг і англійську мову. Це просто, просто те, що я зараз обожнюю. А все, guys, я пішла а, <laughs> записуватися до психіатра. <laughs> Жартую. Може, ні. А, за медикаментозною цією підтримкою. Е, от. Все, а, жартую, а, а може ні. І до зустрічі наступного четверга, якщо я буду, тому що я зараз думаю їхати на йога-ретрит, guys, з цим, з трьома днями мовчання навіть. Тому якщо ви не побачите мене наступного четверга, знаєте, що ваша ROBINZONA мовчить нарешті, мовчить, і вона дивиться inward, всередину, і нічого не дає назовні. Тому, от. Але, можливо, я запишу це відео якесь наступне наперед. Тому я ще думаю. Все, до зустрічі всім. Дякую за увагу. Гарного тижня, вихідних. Па-па!